Овни. Хороший тонус дозволить овнам лідирувати у всіх ситуаціях і вигравати змагання. У понеділок зранку не зробіть фальштарту. Нехай інші поспішають, а ви почніть важливу справу у другій половині дня. Фіксувати наміри, реєструвати стосунки – добре в середу. У суботу віддайте належне побутові. Покупки для себе робіть в середу, а закупівлі для дому – в суботу. Неділя вимагає руху і яскравих вражень. Сприятливі дні двадцять п'яте та двадцять шосте. Будьте уважними двадцять сьомого березня. Тільці, у вашому житті зараз багато таємниць, і не варто ділитися ними з оточуючими. Іноді, щоб заглянути в майбутнє, потрібно відступити. На вас будуть працювати старі зв'язки, симпатії і накопичений досвід. Присвятіть тиждень дослідженню нових джерел заробітку. Середа – вдалий день для банківських операцій, інвестицій, великих покупок. На вихідні плануйте приємні домашні оновлення, сімейний вікенд. Сприятливі дні двадцять третє та двадцять п'яте. Будьте уважними двадцять сьомого березня. Близнюки, на цьому тижні використовуйте все, що саме йде в руки, і чим більше, тим краще. У середу можна починати нові справи, навіть якщо не все готово. Наступного тижня нові обставини прояснять перспективи і відсіють зайве. Уникайте пліток, намагайтеся мати справу з тими, хто вас цінує і симпатизує. У неділю цілком допустима демонстративність, якщо є чим похвалитися. Вдалий день для знайомств. Сприятливі дні двадцять п'яте та двадцять восьме. Будьте уважними двадцять третього березня. Ракам бажано спілкуватися і вести справи з успішними людьми. Спори і склоки можуть перешкодити використанню вдалого збігу обставин. Важливо знайти однодумців, домовитися про перспективу. У середу й четвер можна чекати позитивного вирішення питань у вищих інстанціях і успіху в таємних переговорах. Тиждень вдалий і для більш важливих справ, наприклад, придбання житла. Сприятливі дні двадцять сьоме та двадцять восьме березня. Будьте уважними двадцять четвертого. Леви. Тиждень поставить левам несподівані завдання. Доведеться підкоритися обставинам і практично підійти до подій. Може виникнути необхідність термінової поїздки або вас зв'яжуть спільні справи з іноземцями. Може намітитися несподіваний бізнес. У середу сміливо беріться відстоювати колективні інтереси. У п'ятницю та суботу добре почати ремонт в будинку. Неділю можна присвятити розвагам і романтиці. Сприятливі дні двадцять третє та двадцять п'яте. Будьте уважними двадцять сьомого березня.
Діви, поки пливіть за течією і не робіть різких дій. Все важливе оберігайте від чужих очей. Ініціатива буде скута обставинами. Але навіть так вас чекає успіх, як моральний, так і матеріальний. Якщо дрібні страхи наступають вам на п'яти, значить пора відпочити. Тим більше, що скоро ваше навантаження неймовірно зросте. Використовуйте цей час для відпочинку, профілактики здоров'я, спілкуйтеся з друзями поза домом. Сприятливі дні двадцять третє та двадцять восьме. Будьте уважними двадцять дев'ятого березня. Терези, ви можете зазначити, що оточуючі стали гірше вас розуміти. Ви шукаєте стабільності, а партнери повні амбітних планів. Можливо, вам слід допомогти їм, якщо виникли форс-мажорні обставини. Подяка не змусить на себе чекати. Тиждень обіцяє успіх в обхід умовностей, ненавмисний виграш, матеріальну винагороду, нові вигідні знайомства. А кінець тижня – приємне спілкування, вдалий шопінг і подарунки. Сприятливі дні двадцять п'яте та двадцять шосте. Будьте уважними двадцять сьомого березня. Скорпіони, з понеділка по середу добре вирішувати кар'єрні питання, займатися працевлаштуванням. Ініціюйте великі зміни в особистому житті. Не думайте про старі проблеми, зосередьтеся на поточних інтересах. У п'ятницю та суботу актуальні домашні справи, особливо пов'язані з ремонтом і виносом старих речей. Субота – вдалий день для далекої поїздки. У неділю зробіть приємну паузу, розважтеся. Сприятливі дні двадцять третє та двадцять шосте. Будьте уважними двадцять восьмого березня. Стрільці, ваші ділові та комерційні якості переживають зліт, чим потрібно скористатися. Проте можливі й великі витрати, особливо на все, що пов'язано з красивим життям. Гарний тиждень як для роботи, так і для відпочинку, особливо активного та для поїздок. У п'ятницю та суботу свої переваги демонструйте обережно. Планами діліться тільки з однодумцями. Для особистого життя період особливо вдалий. Сприятливі дні двадцять п'яте та двадцять дев'яте. Будьте уважними двадцять третього березня. Козирогам варто поміняти тактику, щоб наблизитися до заповітної мети. У вас є два тижні, щоб навести порядок в життєзабезпечуючих структурах, на роботі і вдома, і позбавитися від всього безперспективного. Слідкуйте за тим, щоб нові захоплення не заважали роботі. У другій половині тижня заради спокою близьких менше говоріть про плани й досягнення. Для зняття напруги корисно витратитися на задоволення. Сприятливі дні двадцять п'яте та двадцять дев'яте. Будьте уважними двадцять четвертого березня. Водолії, якщо ви застоялись і жадаєте змін, для них настав час. Особливо вдалий цей тиждень для поїздок, відряджень, участі у конкурсах. У вас з'явиться бажання освоїти новий вид діяльності, зайнятися навчанням або самоосвітою. Не виключена поява нового хобі чи захоплення. Знайомства можуть вийти за рамки симпатії чи співпраці. Цілком імовірно, що ви знайдете друга чи партнера на роки вперед. Сприятливі дні двадцять п'яте та двадцять шосте. Будьте уважними двадцять сьомого березня.
Риби, пожвавлення очікується в багатьох аспектах вашого життя. Ідеї будуть йти потоком. Намагайтеся активно рухати свої плани і одночасно займатися собою і важливими для вас відносинами. Можна вдало влитися в новий колектив. У вихідні не сидіть на одному місці. Люди будуть схильні багато чим ділитися. Якщо хтось хоче отримати те, що у вас є, і вам це вже якби і не потрібно, віддавайте з радістю. Сприятливі дні двадцять четверте та двадцять восьме. Будьте уважними двадцять п'ятого березня.